Усім привіт! Мене звати Анастасія. В цьому ролику розглянемо типи монтажних склейок. Для початку, що таке монтажна склейка? Це місце з'єднання двох планів. Існує чотири основні типи склейок: пряма склейка cut, наплив dissolve, затемнення fade in, fade out, шторка wipe. Прямою склейкою називається монтаж стик в стик, коли один кадр слідує відразу за попереднім. На її основі базуються майже всі монтажні переходи, такі як jump cut, match cut, smash cut, перехід у момент дії, перебивка, невидима склейка, ритмічна склейка під музику. Пряма склейка зроблена у певний час у певному місці, створює комфортний для сприйняття перехід між планами, завдяки чому створює ілюзію цілісності та безперервності у русі, часі та просторі. Або може створювати і некомфортний для сприйняття перехід, працювати на драматичну складову, підсилювати або викликати певні відчуття та емоції, в залежності від задачі, яку ставить режисер. Наплив – це монтажна склейка, в якій один кадр поступово розчиняється у наступному, попередній поступово згасає, а наступний проявляється. Використовується як всередині однієї сцени, так і для переходу між ними. Часто застосовують для того, щоб показати хід часу. Затемнення. Картинка або розчиняється в чорному тлі, або виходить із нього. Зазвичай символізує велику часову чи географічну дистанцію між діями двох сцен. Тривалість темряви, як правило, становить одну-дві секунди. Часто також використовується у трейлерах, щоб зв'язати між собою плани, які погано монтуються між собою. Один план витісняє, виштовхує інший. Шторка – досить динамічний перехід, він може зробити ваші сцени при певному вмінні та старанні досить цікавими. Якщо вам був цікавий та корисний цей ролик, то поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться. Дякую за увагу і всього найкращого!